Заєць та лисиця. Якось заєць та лисиця йшли лісовою дорогою. Вони дуже зголодніли, а навколо нічого поживного. Ой, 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 заскиглила лисиця. Чи довго ми будемо так мучитися? Всередині бурчить, їсти хочеться. А я, обізвався заєць, мабуть, задубію від холоду і сил немає, щоб погрітися. Похнюпившись, вони йшли дорогою. Аж бачать, сільське дівча із кошиком іде назустріч. Лисицю й зайцю закортіло подивитися, що там у кошику. Принюхавшись, аж там хліб свіжесенький. Зайчику, каже лисиця, треба щось придумати, щоб той хліб став нашим. Згода, тільки скажи що, я все зроблю. Ляж посеред дороги і прикинься мертвим, мовила лисиця. Дівчинка поставить на землю кошик, нахилиться до тебе, а я тим часом схоплю той кошик і втечу. Потім поділимося. Добре, зрадівши, вигукнув заєць. Він ліг посеред дороги, вдаючи мертвого, а лисиця заховалася за дерево. Дівчинка, побачивши зайця, поставила кошик на землю і нахилилася, щоб його забрати. Лисиця вискочила зі схованки, схопила кошик і дремнула в ліс. Заєць слідом за нею. Як гарно все вийшло, мовив заєць, наздоганяючи лисицю. Нумо тепер ділитися. Ділитися? Здивувалася лисиця. Це ж я вкрала кошик, а ти що зробив? Хіба я не допомагав тобі? Хіба не вдавав мертвого? Якби не я, хіба дівчинка поставила б кошик на землю? Не базікай, відмахнулася лисиця. Дай мені спокійно попоїсти. Бідолашний заєць не знав, що йому робити. Сів він і похилив у відчаї голову. Аж тут йому сяйнуло. Правду кажеш, лисичко, мовив заєць. Ти викрала кошик із хлібом, і, звичайно, він твій. Але чого тобі давитися самим хлібом? Тут недалечко є озеро. Якщо наловимо риби, буде в нас царська їжа. А як же її наловити? Спитала лисиця. Я не вмію, та й снасті немає. Опусти хвіст у воду, голодна риба буде чіплятися за нього. Витягай хвіст, і риба твоя. У лисиці аж слина потекла. Та невже? Не віриш? Поспішай, бо скоро озеро замерзне. Лисиця побігла на озеро, опустила хвіст у воду і стала чекати. Зайчику, любий, згодом заверещала вона. Я не можу поворухнутися. Мій хвіст примерз. Допоможи мені. Спочатку попоїм, Засміявся заєць. На порожній шлунок і душа смутиться, кажуть люди. Сів хитрий заєць, з'їв увесь хліб, а потім каже лисиці: Не бійся, весною лід розтане, от і витягнеш хвоста. Чекай, розумнице, до весни. І заєць побіг, залишивши лисицю прикуту до льоду. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!